Олекса Пристай і його тетралогія «З Трускавця у світ хмародерів». Перед нами дуже вартісна праця, яка, на жаль, довго була нам недоступна. Чотирьохтомний твір «З Трускавця у світ хмародерів» вперше з'явився друком Львів-Нью-Йорк в тисяча дев'ятсот тридцять третьому — тридцять сьомому роках, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в місті Рочестері, США, був перевиданий. І лише в дві тисячі десятому році на Україні у видавництві «Коло» місто Дрогобич вийшов друком перший том цього видання. Цей том є у всіх трускавецьких міських бібліотеках. Отож зупинимо свою увагу на першому томі «З Трускавця у світ хмародерів. Спомини з минулого і сучасного». Перший том складається з чотирьох частин. Перша «Моє рідне гніздо» насичена низкою історичних фактів і подій, пов'язаних з історією та розвитком Трускавця, подає детальні відомості про специфіку життя нашого містечка, описи типової хати та господарських споруд Трускавця, святкового та щоденного одягу кінця дев'ятнадцятого століття. Друга частина «Діточі та хлоп'ячі літа» довідуємося про родину Олекси Пристая, його перші дитячі спогади, пастуше життя і перші кроки до науки у Трускавецькій школі. Третя частина «В міській школі» дізнаємося, як хлопчина з простої української сім'ї добував собі освіту в Дрогобицькій гімназії. А у четвертій частині, промощуючи собі шлях, можна довідатись, як було організовано навчання у Стрийській гімназії. Як згадує Олекса Пристай, це була справжня школа, в якій правдою виховували нас на людей, освічували наш ум і ушляхетнювали наші серця. Загалом це книга спомин, як селянська дитина, гусій і пастух виріс до пастиря священника. Цією працею Олекса Пристай збагатив історію рідного краю, подавши багатий і безперечно цінний краєзнавчий матеріал. А це свідчить, що отець Пристай був не лише хорошим священником, але й сумлінним дослідником рідного краю. Одним із перших, хто перейнявся долею збереження світлої пам'яті про Олексу Пристая, був редактор Франкової криниці Ігор Сусюк. Він у дев'яностих роках надрукував перші розвідки про Олексу Пристая та частину першого тому видрукував окремими брошурами. А вже в середині двохтисячних років більш детальнішою розвідкою біографічних даних зайнялися наші трускавчани-краєзнавці Микола Іваник та Ігор Ліщинський. Перші свої розвідки про родину Пристаїв та про отця Олексу Пристая вони надрукували в газеті «Джерела Трускавця» за дві тисячі десятий рік, це номери перший, тринадцятий, тридцять перший. І у тому ж дві тисячі десятому році вийшла друком їх книга «Плеяда знаних трускавецьких родин», де на сторінці сімдесят дев'ять розділ Пристаї знайомить нас з детальними біографічними даними Олекси Пристая та його родини, архівними матеріалами, спогадами старожилів. Весь розділ ілюстрований численними унікальними світлинами.
Згадували про Олексу Пристая та його працю «З Трускавця у світ хмародерів» Орест Мацюк та Іван Скибак у книзі «Короткий нарис історії Трускавця», яка вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому та перевидана у двохтисячному році. У дві тисячі шостому році вийшла друком книга Олега Реги «Духовна перлина Трускавця. Церква Святого Миколая», в якій автор теж посилається на спогади отця Пристая. А у дві тисячі восьмому році побачила світ книга літописця В'ячеслава «Трускавець. Володар живої води» на вісімсот сторінок. Пишучи свою книгу, автор скрупульозно вивчав перший том тетралогії Пристая, черпаючи безцінну інформацію з історії нашого міста. А із сторінки двісті дев'яносто четвертої присвятив цьому знаному у світі трускавчанину розділ «Відомі трускавчани. Український пілігрим або Отець Пристай у світі хмародерів». У дві тисячі дванадцятому році літописець В'ячеслав видав книгу «Унікальність Трускавецької Нафтусі», в якій приводить багато цитат із спогадів Олекси Пристая. Закінчуючи свій огляд, хочу сказати словами літописця В'ячеслава. Було б доречно повернути спадщину отця Олекси Пристая на Україну, перевидати його тетралогію, як це зробили в США. Адже трускавчанин Олекса Пристай в еміграції на далекому американському континенті сказав вагоме слово українською мовою, вклавши безцінні діаманти не лише в наше краєзнавство, але й в українську культуру і історію. Більш детальну інформацію можна отримати у трускавецьких бібліотеках.